Вітаю глядачів телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги випуск інформаційної програми «День». В студії працює Світлана Євменова. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Сім'ї учасників АТО будуть звільнені від плати за житлово-комунальні послуги. Одне з питань 26-ї сесії 6-го скликання Шосткинської міськради. У День державного прапору громадські організації Шостки розповсюджували українські стяги. Переможцем турніру з шахів та володарем Кубку Незалежності став глухівчанин. Під час закриття останньої зміни у заміському таборі «Світлий» діти дружньо заспівали гімн України. Сім'ї учасників АТО будуть звільнені від плати за житлово-комунальні послуги. На операцію пораненому бійцю Максиму Зубову народні обранці назбирали 2000 гривень. Умови торгівлі для продавців молочної продукції у парку імені Жданова планують покращити. Ці та інші питання розглядалися під час 26-ї сесії 6-го скликання. Подробиці у сюжеті Світлани Ковальчук.
Розпочалось засідання з хвилини мовчання за Галиною Слизовською, депутатом міськради, яка пішла з життя 27 липня, та шосткинцем Василем Кондратенко, що загинув 17 серпня у зоні АТО. Цього разу письмових депутатських запитів на сесію подано не було, тож народні обранці повідомили про проблеми міста в усній формі. Зокрема, Ірина Нікітіна поскаржилася на відсутність урн в районі нового місця відпочинку скульптури «Кам'яна квітка», розташованої на перехресті вулиць Миру і Марата.
И там, я так вижу, что очень активно отдыхают у нас люди. Активность эта на утро выражается в огромной куче бутылок, упаковок. Я сначала было повозмущалась нашими людьми, а потом посмотрела, что нет ни одной и близко урны.
Ірина Олександрівна зазначила, що треба простежити, аби урни на цьому місці були встановлені якнайшвидше. Міський голова Микола Нога у свою чергу підкреслив, що облаштування території навколо об'єкту «Кам'яна квітка» ще не завершено, тому і ємностей для збору сміття тут поки немає.
Але щоб ви собі представляли, в місті Токіо ні одної урни нет. І ні одної бумажки теж нет. Я не говорю ні о чому. Я говорю, щоб ми просто розуміли, що поступово менталітет свій, як високоосвічені громадяни нашого міста, повинні відпрацьовувати, що їдять в кафе, вдома, на вулиці не їдять і не п'ють.
Ще один запит озвучила депутат міськради Світлана Субтельна. Вона повідомила, що розпорядження міського голови про оголошення в Шостці триденної жалоби, пов'язаної із загибеллю Василя Кондратенка, не всіма було виконано.
В том числе ЗОЖ номер 7, где учился Василий. Хотели снять репортаж, где он учился, где он жил, по каким улицам ходил, но, к сожалению, ни флаг не приспущен не был на седьмой школе, ни черной ленточки не было.
Поэтому все-таки, если даются распоряжения, то у нас есть начальник управления освіти, который должен проверять, как эти решения выполняются.
Також пані Субтельна запропонувала взяти приклад з інших українських міст і заборонити продаж алкогольних напоїв після 22 години. Микола Нога пообіцяв обміркувати дане рішення. Депутат Шосткинської міськради Алла Ковальова звернула увагу присутніх, що на ринку не вистачає місць для торговців молочною продукцією, тому багато з них змушені реалізовувати свій товар прямо під відкритим небом у парку імені Жданова.
Надо создать равные условия конкуренции и для тех, кто сам производит эту молочную продукцию, но и, естественно, для магазинов. Сельскохозяйственные работники не в состоянии на год 208 гривен и 208, два раза по 208 гривен за медосмотр. Давайте, может быть, есть какой-то механизм, что именно для этой категории по справкам сельсовета мы сделаем медосмотр дешевле.
За словами депутата Ірини Шилової, вона з таким питанням вже зверталася до Інни Баглай, начальника Шосткинського міськрайонного управління Держсанепідемслужби в Сумській області. Однак та відповіла, рішення даної проблеми не входить до її службових повноважень. В свою чергу депутат Віктор Мозолевський поставив до відома, що вартість проведення медоглядів визначена Кабінетом міністрів України, тому на місцевому рівні її змінити неможливо. Але Микола Нога зауважив, що це питання для міста важливе і тому ним треба займатися.
Якщо треба в Кабінет міністрів, будемо звертатися в Кабінет міністрів. Але все одно питання це треба вирішити, воно у нашому місті не врегульоване, ставиться правильно. На землі маса людей торгують і не тому, що вони так хочуть на землі торгувати, а тому, що ми не створили необхідних умов.
В той же час депутат Іван Прачук запропонував побудувати на території Шосткинського продовольчого ринку ще один молочний павільйон, адже існуючий вже не в змозі вмістити всіх торговців. Як повідомила Ніна Люта, перший заступник начальника управління праці та соціального захисту населення, сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції, буде виплачено одноразово 30 тисяч гривень. 9 тисяч 100 гривень вони отримують на поховання. Пораненим учасникам АТО буде виділена фінансова допомога в розмірі, встановленому згідно з рішенням виконкому. З 1 вересня 2014 року сім'ї шосткинських вояків звільнять і від плати за житлово-комунальні послуги.
Звільнити від сплати за житлово-комунальні послуги, квартирна плата, водопостачання, водовідведення, теплопостачання та гаряче водопостачання, вивіз твердих побутових відходів сім'ї військовослужбовців на час виконання ними військових обов'язків у зоні проведення антитерористичної операції у розмірі 100%.
Ми не можемо звільнити за електроенергію і за газ, а все те, що наше шосткинське, ми звільняємо. Звільняємо і будемо думати, як компенсувати виробникам цих послуг.
Також будуть надані пільги в розмірі 100% на оплату житлово-комунальних послуг, електроенергії та абонплати за телефон удовам, батькам загиблих в зоні АТО військовослужбовців та членам їх сімей, які проживають разом з ними.
Надаємо допомогу Правда, яка не може замінити людину, але ми повинні все зробити, щоб підтримати сім'ї, які втратили годувальника. Крім цього, я думаю, що надо нашого загиблого воїна увіковічити у пам'ять нашим у Шостки. І тому я прошу створити комісію, хто бажаючий, щоб ми випрацювали або назвемо школу його ім'ям, або назвемо училище його ім'ям, або назвемо якусь вулицю.
Як повідомив міський голова, на найближчому засіданні виконкому буде розглянуто питання стосовно звільнення дітей-учасників антитерористичної операції від плати за харчування в дитячих садках, школах і позашкільних закладах. Світлана Субтельна закликала всіх присутніх надати фінансову допомогу пораненим бійцям АТО, і, зокрема, шосткинцю Максиму Зубову.
Уважаемые коллеги-депутаты, когда вы будете выходить из сессионного зала, там стоит скрынка и написано «Помощь раненым в АТО». У нас есть парни в городе Шостке, которые ранены, требуют большой материальной поддержки для того, чтобы сделать операцию. Вы знаете об одном из них, Зубов Максим, ученик первой школы, ему 26 лет, ему сделано уже 9 операций в Киеве, и 29-го снова он уезжает на операцию.
Виходячи з сесійної зали, народні обранці долучилися до благодійної справи, назбиравши на операцію Максиму Зубову 2000 гривень. За словами Світлани Субтельної, 23 серпня ці кошти були передані особисто в руки нашому бійцю. Інспектор Шосткинського відділення ДАІ Олексій Куріленко дав роз'яснення щодо питання, яке неодноразово піднімалося депутатами під час сесійних засідань – незаконного паркування транспортних засобів біля магазину «Оксана Плюс».
Біля Оксани Плюс була нанесена дорожня розмітка незаконно. Були винесені приписи, вимоги на усунення. Дану розмітку було усунено. Зараз нанесена суцільна дорожня розмітка і знак, дорожній знак, місце зупинки транспортних засобів. Зображена табличка, як повинні зупинятись транспортні засоби.
Але, незважаючи на це, водії продовжують паркувати автомобілі вздовж тротуару. Як зазначив Олексій Куриленко, наряди ДАІ звертають увагу на порушення та проводять з власниками транспортних засобів профілактичні бесіди. Злісні винуватці притягуються до адміністративної відповідальності. Втім, депутат Володимир Півторак зауважив, що такі дії не допоможуть вирішити дане питання.
Там магазин, який потребує великої стоянки. Машини там зупиняються, будуть штрафувати людей, скільки там машин вдовж стане. Їх не вистачає часом місця поставити йолочку, і треба щось інше придумувати.
Також він попросив інспектора звернути увагу на дорожні знаки і розмітку, встановлені біля зупинки на вулиці Некрасова. За словами Володимира Івановича, вони не відповідають ані правилам дорожнього руху, ані логіці.
Знаки стоять за переходом, Автобуси зупиняються на самому переході. Треба там щось відрегулювати, тому що це порушення. Хто не порушив, всі винні. Винний пішохід, винний водій, винний водій автобуса.
Для вирішення вищеназваних проблем міський голова запропонував створити комісію в складі депутатів та працівників ДАІ. Ірина Шилова винесла на порядок денний питання щодо низького рівня відвідуваності народними обранцями депутатських комісій і сесій.
У меня предложение, я думаю, меня поддержат депутаты, которые ходят на комиссию, ходят на сессию. Перед следующими выборами опубликовать список посещений депутатов комиссии и сессии. На комиссиях невозможно работать. Приходит в каждой комиссии по два человека.
Ірина Володимирівна навела приклад. На останньому засіданні комісії замість 28 народних обранців були присутні тільки 6. Тож запропонувала тим колегам, які через зайнятість не в змозі регулярно відвідувати комісії та сесії, не висувати свої кандидатури на виборах.
На День державного прапора України у Шостці відбулося урочисте підняття національного стягу. Цього дня синьо-жовта символіка майоріла по всьому місту, а представники громадських організацій проводили патріотичні акції, присвячені державному святу. Як шостинці святкували День прапору, розповість Олена Микитенко.
На святі державного прапора були присутні представники влади, громадських організацій та пересічні мешканці міста. Керуюча справами виконкому Олена Кравченко розпочала урочистості і передала вітання шосткинцям від Миколи Ноги, міського голови.
Шановні шосткинці, сьогодні вся Україна відзначає День Державного прапора України. Я хочу передати вам вітання від Шосткинського міського голови і побажати, щоб над кожним містом і містечком, над кожним селом і селищем майорів державний прапор України.
Ігор Молоток, народний депутат України, зауважив, що головний символ держави не втрачав своєї важливості в усі часи. Особливого значення для українців синьо-жовтий стяг має сьогодні, коли наша країна відстоює свою територіальну цілісність.
Сине-желтый стяг для нас, для меня, мне кажется, для каждого шостинца, украинца, это символ объединения, символ единства, и тем более сейчас. И каждый, кто видит эту символику, вот мы ездили в АТО, каждая палатка наших ребят, значит, на каждой палатке есть сине-желтый стяг. То есть это уже говорит о том, что, значит, что для них это значит. Тем более в преддверии, значит, Дня независимости мы празднуем, это символ нашей страны, значит, государственности, и они неделимы с нашей независимостью.
Під звуки гімну військовослужбовці військової частини номер 3022 підняли державний прапор. У церемонії також брали участь рідні солдатів, які нині виборюють нашу незалежність в зоні АТО.
Урочистості були пройняті духом високого патріотизму. Гості говорили про символіку прапора, наголошували на важливості підняття жовто-синього стягу над містом і всією Україною.
Наш флаг означает, желтое означает на нашем флаге поля пшениці, а синє небо.
Мабуть, з усіх прапорів саме такий прапор, що символізує мир. Тому ми дуже хочемо миру, ми дуже хочемо, щоб скоріше закінчилася ця вся війна.
Під цим прапором з початку Київської Русі до сьогоднішніх часів люди захищають і продовжують захищати свою батьківщину, зокрема зараз на південному сході України. Хочу сказати, що це прапор не тільки символ, це більше, ніж символ. І якщо людина поважає символи державності, то вона дуже шанована людина во всьому.
Я всегда поддерживал символику Украины. Мне даже, ну, просто нравятся эти цвета. Даже не говоря уже о том, что они значат. И поэтому я хочу, чтобы в Украине все было всегда хорошо, не было войны.
З нагоди свята у місті було проведено кілька акцій. Так, студенти Шосткинського інституту Сумського державного університету з національними прапорами на плечах розносили державну символіку по різних організаціях.
Украсить наш город в желто-синий. Мы раздаем по главной улице нашей Карла Маркса, раздаем флаги в разные магазины, предприятия, чтобы они украсили на последующий день независимости свои магазины и этим самым украсили улицу, главную улицу нашего города.
У центрі міста представники організацій «Шосткинська варта» і «Правий сектор» продавали жовто-сині стрічки, прапорці. Всю виручку вони пообіцяли направити на підтримку наших бійців у зоні АТО.
Сьогодні день свята державного прапора. Ми проводимо акцію по збору коштів в АТО і також роздачу нашої державної символіки нашим мешканцям города. Я хочу сказати, що, ви знаєте, патріотично налаштовані люди, навіть не то, що, а з рук даже вихватують цю символіку.
Здавна під прапором воїни вирушали в похід, з прапором виступали на захист своєї батьківщини. Сам же він символізує мир і дає надію на те, що двоколір неба і пшеничного поля замайорить над усіма містами нашої країни.
Щороку на День Незалежності України інтелектуали зі всієї області збираються у Шостці, аби позмагатися у мовчазних битвах. Тож і цього року, 25 серпня, в нашому місті відбувся традиційний турнір з шахів на Кубок Незалежності. Бажаючих взяти участь у змаганнях було значно менше, ніж торік, проте рівень професіоналізму вражав. Як відбувалася боротьба за кубок, бачила наша знімальна група. Турнір на Кубок Незалежності.
Рік поспіль збирає небайдужих до шахів спортсменів. Цього року бажання позмагатися за кубок виявили інтелектуали з Конотопу, Глухова, Серединобуди та, звичайно, з Шостки. І хоча в минулі роки спортсменів було набагато більше, але рейтингові бали та майстерність нинішніх учасників більш висока. З 20 шахістів 13 – кандидати в майстри спорту. Більшість із них увійшли у п'ятірку переможців аналогічних змагань, які відбувалися на День Незалежності у Глухові, зазначив Микола Коломієць, голова шахової федерації міста Шостка.
В этом году людей меньше, но уровень очень высокий, потому что все шосткинские сильнейшие шахматисты собрались. Ну, судите сами, если мы вчера ездили на турнир в Глухов, нас приглашали, вот мы ездили 7 человек, и в пятерку лучших вошло 4 шосткинца. Это о чем-то говорит.
Шахи – офіційний вид спорту. Та на відміну від футболу, волейболу чи плавання, турнір проходить в абсолютній тиші та дружній обстановці. Спортсмени намагаються отримати новий досвід, поділитися стратегіями та спостереженнями, показати свою майстерність, а головне – повчитися у дорослих колег. По шаховому цеху завітав 12-річний Сашко. Хлопчик зізнався, що суперництво зі старшими чоловіками його не лякає.
Здесь много взрослых, но это очень хорошо, потому что очень хорошо играть с сильными людьми, потому что ты сам учишься на этом, даже на своих поражениях.
Важливість залучення молоді до цього цікавого виду спорту підкреслив і Анатолій Кузьмін, кандидат в майстри спорту та постійний учасник найрізноманітніших шахових змагань. Чоловік вважає, що шахи розвивають головний м'яз людини – мозок.
Дети, которые занимаются шахматами, они интеллектуально развиты, быстро схватывают науки, хорошо разбираются в математике, физике, хорошо учатся в школе, заканчивают золотыми, серебряными медалями.
Боротьба стратегій продовжувалася не одну годину. Друге місце завоював шостинець Дмитро Тимофієв. Третє та четверте місця турнірної таблиці посіли гості змагань Іван Мотузко з Конотопу та минулорічний переможець Валерій Десперов, житель Серединобуди. Останній відмітив високий професіоналізм господарів змагань та зауважив, що бажання їхати за декілька десятків кілометрів обумовлене спільною любов'ю до гри.
Приезжаю играть в Шостку, потому что здесь хороший уровень шахмат. Вот, здесь собирается Шостка, Конотоп, Глухов. Ну, вы сами видите это все. Вот, играть интересно, азарт. Вот. Просто любим играть.
Кубок Незалежності і цього року не залишився у рідному місті, а відправився до Глухова. Перемогу в запеклому інтелектуальному турнірі здобув Олександр Кельбас. До Шостки він завітав разом зі своїм учнем. Обидва глухівчанина зізналися, що суперники у них були гідні. Єдине, чого, на їх думку, не вистачає місту – це шахового клубу.
Состав, конечно, сюда приезжает сильнее, потому что сюда приезжают и шахматисты из Середины Буды, из Ямполя, и Шостки очень много сильных шахматистов, поэтому, ну, я считаю, здесь турниры сильнее.
У нас как школа в Глухове, вот, спортивная школа, отдельно отделение. И хотелось бы, чтобы и в Шостке было, чтобы отделение, тогда б детские шахматы ожили бы немножко и в Шостке, конечно. А сейчас детей, к сожалению, маловато, хотя хороших шахматистов в Шостке всегда было много.
Цього року нагородження переможців призами відклали на деякий час через недофінансування. Та Микола Коломієць зазначив, що міська влада пообіцяла обов'язково відзначити найкращих спортсменів. Більше того, розглядається можливість проведення ще одних шахових змагань, приурочених до Дня міста. Весело, цікаво і з користю пролетів для хлопців та дівчат час в таборі «Світлий». На урочистій лінійці, присвяченій закриттю третьої таборної зміни, діти дружньо заспівали гімн України і станцювали для гостей сучасний танець флешмоб. Вони попрощалися з улюбленим місцем відпочинку, вожатими і новими друзями тільки за однієї умови, що зустрінуться знову рівно через рік. Які враження і спогади відвезуть із собою діти додому, дізнавалася Вікторія Горшкова.
Добігає свого завершення серпень, а разом з ним тепле літечко. 22 серпня мешканці дитячого табору «Світлий» зібрались на своє останнє табірне свято, присвячене закриттю третьої зміни. В цей день навіть погода засумувала, температура знизилась і повіяло наступаючою осінню. Третій зміні особливо пощастило з погодою, зазначила Галина Скрипченко, директор дитячого оздоровчого табору «Світлий».
Дети накупались вдоволь. Погода была комфортная. Уже просили, давайте фильм, мы не пойдем на Белые берега, мы уже хотим просто отдохнуть в тени где-то полежать. Поэтому это первое, вы же прекрасно знаете, какая у нас была первая смена, дети ни разу не купались. Вот. А третья смена – это изюминка вот для всех детей, потому что, ну, настолько погода была исключительная, настолько комфортно было детям, что и в походы ходили, и на прогулки ходили. На территории практически дети не были.
Складова повноцінного відпочинку – це фізична активність. 2,5 години до обіду і 2,5 після. Приблизно таку кількість часу жителі табору проводили у захоплюючих і рухомих навантаженнях. На урочистій лінійці відбувалась церемонія нагороджень найшвидших, найспритніших, найактивніших і найтворчіших дітей. Таких рекордсменів виявилося чимало. Кожен з них отримав грамоту і подарунок. Інструктор-методист Ілля Мороз перерахував улюблені заняття своїх вихованців.
На протяжении смены дети, в основном это было купание, поскольку стояла хорошая погода, плюс спортивные игры, это футбол, юнбол, волейбол, баскетбол, также настольный теннис, ну и подвижные игры всевозможные, это с младшими в основном отрядами были.
Особливістю третьої табірної зміни є окремий загін спортсменів-баскетболістів. Протягом останніх 5 років за доброю традицією вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Імпульс» проводять на березі Десни підготовчі збори до чемпіонату України з баскетболу. Вже другий рік до них приєднуються і спортсмени з Сум. Переваги табору як тренувальної бази давно оцінив Сергій Михайленко.
Тренер дитячо-юнацької спортивної школи «Імпульс».
Мы очень благодарны лагерю «Светлый», потому что условия, которые здесь создаются для нас, они просто великолепны. Когда дети работают под нагрузкой, им, конечно, нужен и отдых. А в сотрудничестве с администрацией лагеря «Светлый» мы находим общий язык и взаимопонимание полное. Вот. И они вечерами великолепно отдыхают на дискотеках и всегда видят к ним отношения супер.
Директор лісової країни Галина Скрипченко знайшла для кожного працівника табору добрі слова вдячності. Душевною і зворушливою назвала останню зміну старший вихователь Людмила Міхно. Особлива атмосфера привітності на березі Десни створювалася силами дружнього колективу.
Я полюбила всех воспитателей, с которыми я сейчас работаю. Я очень привязалась к ним. Правда, я буду плакать, вероятно, сегодня, потому что замечательные люди, замечательный коллектив, прекрасный директор. У нас сложились в коллективе замечательные отношения. Для меня вообще коллектив – это когда группа людей старается делать свою работу так, чтобы всем было комфортно. И вот действительно такой коллектив подобрался, все стараются на благо друг друга, понимаете? И я не знаю, как мы будем расставаться.
Діти заберуть з собою частинку літа, загальної радості та позитиву. Про спогади, які вони залишать у своєму серці, розповіли самі табірчани.
Мне очень понравился концерт вожатых. Ну, было смешно, весело, задорно. Все веселились, и вожатые постарались. Хорошо было.
Ходили на Петровские редуты, кто на озеро, ходили на Белые берега, купались, мероприятия.
Целый год буду скучать за этим лагерем, что тут можно и покупаться, и на лодках поплавать, в теннис поиграть.
В этом году я очень хотела сюда попасть и попала. На протяжении всего лагеря мы с отрядом делаем всякие номеры, развлекательная программа вообще, все классно было. И в этот раз тоже мы покажем много интересных номеров. Светлый самый лучший лагерь, сюда стоит ездить каждый год и ждать этого всего. Мне очень здесь нравится.
24 години невтомно і з ентузіазмом атмосферу щасливого дитинства створювали і підтримували вихователі та вожаті. Активні непосиди вимагали 100-відсоткової самовіддачі. Вихователі поділились секретами педагогічної майстерності.
В первую очередь любовь к детям, а потом уже уважение, взаимопонимание и взаимопомощь. Это самое, наверное, <laughs> ну, основные качества, которые должны быть между детьми и взрослыми.
Первым делом иметь выдержку. Позитивно настроенным быть нужно, иметь хорошего напарника, потому что напарник для работы очень много чего значит. Ну, я думаю,
Понимание к деткам. Это самое главное должно быть.
Главное в лагере – это настроение, желание работать, коллектив и дети. Вот, и прекрасная погода солнечная.
За 21 день відпочинку діти подорослішали, загартувалися, знайшли нових друзів. Розділити з ними хвилину смутку від розставання приїхали гості. Заступник міського голови Ніна Сіваєва заспокоїла лісових мешканців, зазначивши, що розставання буде тривати недовго і нова зустріч відбудеться рівно через рік.
Я впевнена, що за цей проміжок часу, який ви були на відпочинку, ви загартувалися. Ви знайшли собі нових друзів, ви знайшли собі нових старших товаришів, які працювали поряд з вами цілу добу. Що ви з новими силами прийдете до школи 1 вересня і будете навчатися.
Сотні очей невідривно стежать за тим, як опускається прапор табору, що символізує кінець третьої табірної зміни. Вісім загонів дружно співають гімн України, а на прощання дарують всім веселий флешмоб. Попереду ще концерт, вогнище та дискотека і тверда впевненість, що зовсім скоро вони сюди повернуться, адже тут на них по-справжньому чекають.
27 серпня вшановується пам'ять пророка Міхея. Наші пращури помітили, якщо у цей день тихий вітер, то осінь буде ясною. А от якщо Міхей з бурею, до непогожого вересня. У минулі часи у цей день спостерігали за журавлями. Якщо вони вже відлітають до теплих країв, то до середини жовтня мороз буде, а якщо ні, то зима прийде пізніше. Яку ж погоду нам на середу обіцяють українські синоптики, дізнаємось далі. Протягом усього дня у Шостці буде триматися хмарна погода. З самого ранку йтиме дощ. Удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Максимальна температура вдень плюс 19, вночі плюс 10 градусів. Вітер змінних напрямків до 6 метрів на секунду. Випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, наші новини викладені на сайті Шосткинської міської ради. До наступних ефірів. На все добре.